Пропоную вашій увазі першу частину проекту пам'яті про земляків, які за життя працювали на керівних посадах або були громадянськими активістами. Мета відео – пригадати цих людей, віддати їм шану. Доки ми пам'ятаємо померлих, вони живі. Кривенко Володимир Антонович. Тривалий час працював директором комбінату комунальних підприємств та був депутатом Красноградської міської ради. Людина з великої літери, яка добре розуміла поточні ситуації в державі та завжди робила правильний вибір вектору руху. Неабиякий цікавий співрозмовник, гарний товариш та достойна поваги людина. Має заслуги перед містом Красноградом. Мариненко Дмитро Терентьєвич. Справжня людина-легенда. Тривалий час обіймав посаду директора Красноградського краєзнавчого музею, був одним з ініціаторів побудови картинної галереї, яка за масштабом Радянського Союзу вважалась однією з найбільших. Збирав для музею картини місцевих відомих художників, таких як Порфирія Денисовича Мартиновича та інших. Вніс неоцінений вклад у збір музейних експонатів, член спілки краєзнавців, який не тільки вивчав та досліджував історію нашого краю, а й писав книжки за цією тематикою. Один з перших, хто написав книгу про талантів рідного краю. Дмитро Терентьєвич – людина, яка щиро вболівала та виступала проти знищення історії рідного краю, намагалася усіма можливими засобами цьому перешкоджати. На основі історичних фактів він зміг довести, що Красноградщина та Харківська область не відносяться до Слобожанщини. Виступав ініціатором за встановлення офіційного дня міста Краснограда одинадцятого серпня, дня заснування десятої фортеці Української оборонної лінії, яка стала першою спорудою майбутнього нашого міста, послугувала з його зародженням. Виступав за повернення вулицям їхніх історичних назв, що були вкрадені з часів приходу радянської влади. Тепер Дмитро Терентьєвич Мариненко покоїться на старому міському кладовищі. Його останній земний прихисток знаходиться при вході на кладовище з боку Сімферопольської траси, трохи правіше від центральної алеї. Будете в тих краях, не забудьте підійти та віддати шану достойному нашому земляку, справжній людині-легенді, пом'янувши його добрим словом. Дмитро Терентьєвич Мариненко – почесний громадянин міста Краснограда. Крятов Олексій Петрович, депутат Красноградської міської ради, працював директором Красноградського комбінату комунальних підприємств.
Чухрай Федір Костянтинович тривалий час працював Красноградським міським головою, двадцять п'ять років займався розвитком міста та будівництвом, почесний громадянин міста Краснограда. Табачник Микола Григорович, голова Володимирівської сільської ради. Ільченко Микола Васильович працював другим секретарем райкому партії, архітектором, потім у філії бурового управління «Укрбургаз» на керівних посадах, почесний громадянин Краснограда. Боярка Ніна Олександрівна все трудове життя пропрацювала у Красноградській міській раді та секретарем виконкому міської ради, депутат міської ради чотирьох скликань. Волкова Людмила Павлівна працювала директором Красноградського відділення НАСК «Оранта». Головко Юрій Олександрович працював заступником голови Красноградської райдержадміністрації, керівником дорожньо-експлуатаційного управління, директором підприємства теплових мереж, був депутатом районної та обласної ради. Демяшова Валентина Федотівна, активний учасник в хорі ветеранів, справжній патріот нашого міста. Це саме її можна було побачити по центральній вулиці міста, як Валентина Федотівна з власної ініціативи замітала тротуар, аби Красноград був не тільки красивим містом, а й чистим. Маслій Галина Дмитрівна, багаторічний секретар Красноградського міського голови, була дуже привітною та уважною людиною до відвідувачів. Жданова Марина Андріївна працювала в управлінні соціального захисту населення Красноградської райдержадміністрації. Жданов Віктор Іванович, начальник Красноградської РЕС, також працював в Харківобленерго на ключових посадах.
Жмайло Віктор Григорович, активний діяч місцевого осередку Компартії України, працював економістом в автотранспортному підприємстві. Дьолах Микола Петрович, голова колгоспу «Красний партизан», фермер, приватний підприємець. Злидень Володимир Васильович, голова колгоспу «Червона Україна», Мартинівка.